Всім привіт! Була в іншому місці у Аврорі, там є велика Аврора Максі, тож там зробила невеличку закупку. Як ви вже чуєте, голос у мене вже трішки краще, хоча все одно хворію. Ну, давайте ж дивитись, що тут є. По знижці купила ось таку велику пачку фініш таблетки для посудомиючої машини. сорок вісім штук, звичайні таблетки, в принципі, справляються зі своєю задачею. Тоді папа попросив, щоб йому купити ось такий пальник для газового балону. Декілька місяців назад я купувала ось такий, щось він зламався, а термін придатності аж два роки, двадцять чотири місяці. Тому з легкістю обміняла, і ось знову новенький цей пальник у нас є. Чек потрібно зберігати, і потім можна, якщо щось за два роки трапиться та станеться з цим пальником, можна обміняти. Тоді сподобалась мені ось така підставка під гаряче. Вона металева, а ось середина дерев'яна. Хто хоче, кому не подобається оце дерево туди посередині, можна відкрутити і буде вам повністю ось ця підставочка металева. А так ви бачите, що якщо щось ставити, то саме буде на дерево. А якщо вам повністю вся поверхня потрібна, відкрутили і ось таким діаметром, такої форми у вас буде підставочка. Важкенька така. Тоді купили ще ми ось такі джерки курячі. Я не думала, що це така смакота. Женька захотіла, каже, давай якусь новинку спробуємо. Тож прикупили і поки доїхали додому, вже з'їли. Це м'ясо настільки смачне, настільки правильно воно приправлене. Хто любить бастурму, ось це ще краще, ніж бастурма, тому що це таке гостреньке, а наша родина любить гостреньке. Ну, дуже сподобалось. У чоловіка була ось така чашка скляна з подвійним склом. Женька випадково її розбила. Бачимо, що в Аврорі вона зараз по знижці, тож на заміну йому прикупили. У нього була гладенька, а зараз це пупирку, ну нічого страшного. Суть залишається та же. Вимикають світло, все потрібно заряджати. І що? Ось такі дроти у нас дуже часто ламаються, тому що сидимо на зарядці, телефон у нас з павербанком, і туди-сюди, і все це підходить, ламається і так далі. Тож прикупили ось такий подовжувач, перехідник для зарядного пристрою ю ес бі Type-C. Швидкість три А, довжина один метр. Гарантія один рік. Потрібно зберегти чек, тому що я щось не зберігала і не обмінювала. А це якщо я збережу чек, і якщо щось за дванадцять місяців трапиться із цим подовжувачем, перехідником, цим кабелем, да, то я можу тоді обміняти. Собі і Женьки на перекус купили Твікс, два батончика. Думала, поки будемо їхати додому, з каву поп'ємо.
А скуштували джерки і все, більш нічого нам не захотілося. Із класною знижкою Женька побачила ось таку соломку. Трубочки такі, металеві. Ну, як металеві, вони ледь щось тут важать. Ну, здається, що нібито метал, і навіть є тут такий йоршик, щоб їх можна було мити. Тобто це багаторазові такі трубочки. Із новинки прикупили сублімовані фрукти. Купували вже ананас, малина, а на цей раз вирішили спробувати дині. Дуже сподобались. Дорога зараза, оце ось пачечка ця. Але вже інші смаки також хочеться спробувати. двадцять грамів, а їсти нема що. Ну, цікаво, що ж таке, що ж воно таке ще за диня. Тоді Женька захотіла ще спробувати такі напівсфери. Не знаю, що воно таке, мабуть, щось солодке із кислим. Схоже на якусь летючу тарілку. Ну, побачимо, сподобається чи ні. Чоловік захотів собі ось такий ніж. Каже, в машині повинно бути. Ну, захотів, так купуй. По акції була ось така ємність для сипучих. Перчик, сіль, три отвори. Гарненько так стильно виглядає. Вирішила оновити таку баночку. Чоловік собі купив ось такі устілки. Перший раз такі бачимо, тож вирішив спробувати. Вони такі м'якенькі, легенькі. Ну, йому потрібно у зимові кросівки. Тоді йому захотілося щось пити, купив ось такий енергетик. Ну, я такі напої не люблю, то і вам не раджу. Побачила ось таке печиво вівсяне елітне із шматочками шоколаду, і захотілося мені його спробувати. Так гарно, якось смачно виглядає, хоча я вівсяне не дуже люблю. Це любить чоловік, мама моя, то це більше, мабуть, для них. А я більше люблю грінки. Сухарики, чіпси, оце моя слабкість. Вирішила спробувати зі смаком піци від фірми Jokers ось такі багетики. Ну, а Женька захотіла спробувати ось такі. Сметана зелень. Колись купували, їй сподобалось, і вона вирішила ще що таке хоче. Ну, ось на цьому все. Мабуть, більш нічого не купили. Якщо купили, то покажу в наступному відео. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!